Ця думка колись змінила моє життя. Послухай, може, і твоє зміниться після почутого. Щасливим насправді бути дуже важко, а нещасним бути дуже легко. Тому що для того, щоб бути нещасним, варто просто нічого не робити. Можна просто лягти і говорити, що весь світ поганий, всі люди погані, і я такий нещасний. Лежати і чекати свого кінця. А для того, щоб бути щасливим, в реальності потрібно працювати над собою передусім. А я та людина, яка завжди все життя люблю працювати. Так мене <laughs> навчили з дитинства. І хочу вам сказати, що ті люди, котрі обирають все ж таки бути нещасливими, нещасними, жалітися, вони, на мою думку, все ж таки обирають якусь нотку стидливості, тому що сорому, тому що бути нещасливим – це насамперед про сором, тому що ти обрав замість того, щоб вирішувати свої проблеми, обрав просто легший шлях і сказав собі: я не можу, я не буду, я не справляюсь, в мене депресія, в мене ще щось. Зараз в нашому світі, в світі інтернету, соцмереж є дуже багато різної інформації. Не так, як колись було, що не було психологів, не було допомоги, не було якихось груп підтримки. Зараз є безкоштовні лінії. Якщо ти почуваєш себе якось пригнічено, щось з тобою не так і тобі це не подобається, то візьми сміливість і відповідальність за своє життя в власні руки. Тоді ти зрозумієш, що тільки від тебе залежить твоє життя і твій стан. Тому що бути нещасним і бути нещасливим досить просто, а бути щасливим дуже тяжко. Тому тільки від тебе залежить, чи ти обираєш бути щасливим, чи ти обираєш бути нещасним. Я обираю бути щасливою. А ти?